Ви пара?
Так.
Так.
Як ви познайомилися?
Як ми познайомилися?
На басейні.
На басейні?
В тому році, тим літом. І вже маємо результат.
Вау, дуже круто! Перше враження одне про одного.
Дуже цікавий чоловік з дитиною на басейні і без каблучки. <laughs>
Опинилися поруч, і потім вже зав'язався якийсь діалог. І навіть я е, такий думаю, як для першого діалогу я питав, а чи плануєш ще дітей? Вона каже, ну, можливо, так.
Вас не злякало це?
Ні, в мене теж є одна дитина. Він був з дитиною. Коли він запитав, хоча до цього я всім друзям завжди казала, я більше ніколи в житті народжувати не буду. Але чомусь це питання якось так думаю, ну, а чому би ні, може бути.
Вау. За що любите одне одного найбільше?
Як я себе почуваю поруч з ним.
Я, мабуть, з нею становлюся краще. Просто вона красива.
Це правда. Чи одружені ви чи ні?
Да.
Розумію, що ви обоє вже були в шлюбі.
Я була в шлюбі, так.
В громадянському та, в стосунках можливість е, все ж таки зрозуміти, хто ти є насправді, є все ж таки в стосунках. Бо коли ти один, ти, ну, типу, прикольно, ти пропрацьований, з психологом попрацював. А коли зустрічаєшся з живою реальною людиною, ти розумієш, там недопрацювання, там ти не такий.
Чим ви займаєтесь або займалися?
Фотографії, знімаю контент.
Уже, мабуть, більше десяти років в бізнесі.
Скільки витрачаєте на родину щомісяця в Києві?
Може, три-п'ять тисяч доларів.
Так.
До під п'ять десь.
Угу. Що ви людям побажаєте, які шукають себе сьогодні?
На всьому в житті можна заробити в будь-який час, в будь-який момент. Але тільки тоді, якщо ти дійсно отримуєш від цього задоволення.
Запитати себе, чого ти хочеш, як повинно твоє життя виглядати, і діяти, робити якісь кроки.